Усіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про події тисяча вісімсот дванадцятого року, коли Україна опинилася в центрі е, протистояння між Францією та Росією. Багато хто сприймає цю війну лише як битву між Наполеоном і російським царем Олександром Першим, але насправді вона безпосередньо зачепила українські землі. На українських землях проходили війська, відбувалися бої, а місцеве населення, яке там проживало, також відіграло важливу роль в цьому конфлікті. Тож сьогодні ми розберемо франко-російську війну тисяча вісімсот дванадцятого року. Отже, війна почалася в червні тисяча вісімсот дванадцятого року, коли Наполеон, маючи величезну армію, вторгся на територію Російської імперії. Його армія налічувала понад шістсот тисяч солдатів і складалася з представників різних європейських країн. Українські землі відіграли стратегічну роль у цій війні. Саме тут, е, проходили важливі маршрути постачання російської армії. Французи не планували захоплювати українські землі першочергово, але російське командування використовувало її ресурси для ведення війни. Наприклад, м, тут збирали провіант, а також українські козаки брали безпосередню участь в воєнних діях. Також важливим було те, що французькі союзники, Франц... Варшавське герцогство, хотіли розширити свій вплив на Україну. Польські війська, які воювали на боці Наполеона, сподівалися відновити свою державу в межах колишньої Речі Посполитої. Тобто тут склалися інтереси багатьох. Але однією з ключових битв війни була Бородінська. Вона відбулася в вересні тисяча вісімсот дванадцятого року. Це була одна з таких найкривавіших битв епохи. Е, чим вона характеризувалася? Вона характеризувалася тим, що були десятки тисяч загиблих, але жодна зі сторін не здобула вирішальної перемоги. Французи лише здобули тактичну перемогу. І після цієї битви Наполеон продовжив свій наступ і вже чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня увійшов до Москви. Але він не досяг того, на що сподівався. Росіяни тоді залишили місто і підпалили його, а Наполеон він опинився в пастці. Без ресурсів, без підтримки і ще й втрати були немалі. В цей час на українських землях активізувалися російські війська та ополчення різне. Місцеве населення брало участь у боротьбі з французами, козаки та добровольчі загони нападали на ворога, перерізали лінії постачання, та тоді вони допомагали російській армії, але краще б Наполеон все ж таки захопив Москву і залишився би там. А, а ось саме як характеризувалося це захоплення Москви? Справа в тому, що е, після того, як він там пробув місяць, Наполеон, у Москві, він зрозумів, що не може там залишатися. В жовтні вони почали відступати, тому що цей відступ він став катастрофою для французів з багатьох причин, тому що вони розуміли, що буде сувора зима, голод, партизанська війна, і усі ці речі вони знищували фактично армію Наполеона. На українських землях ситуація також змінилася. Російські війська готували контрнаступ, а населення активно підтримувало боротьбу проти французів. І українські землі вони стали важливим тилом для російської армії, яка поступово почала ну, звільняти ті окуповані території, які були. І отже, вже війна в тисяча вісімсот дванадцятого року вона мала важливі наслідки для України. По-перше, вона показала, що українські землі є стратегічно важливими в європейських конфліктах різних. По-друге, ця війна стала випробуванням для місцевого населення, тому що хтось підтримував Наполеона, сподіваючись на зміни, хтось підтримував Російську імперію. Попри те, що Україна не була тоді самостійною державою, зрозуміло, а, її роль була значною. Вона стала джерелом ресурсів, місцевих боїв, партизанського руху, і ці події вісімсот дванадцятого року вони ще раз довели, що українські землі завжди були важливою частиною європейської історії. Дякую за увагу. На цьому все і до наступних відео.